Скинія і Маханаїм, вони разом об'єдналися. Щось із них гурт, а щось із них хор, я не пам'ятаю тільки що. Вони об'єднались в Києві і співали пісню, і там були слова російською: «И уже не я живу, а живет во мне Христос мой». І я цю пісню включив на повторі і слухав її всю дорогу, потім назад слухав. І тому проповідь народилась із цих слів. Я її назвав «Вже не я живу, а живе в мені Христос». Я знайшов, де ці слова написані. Це слова, виявляються, із Біблії, із послання до Галатів, із другого розділу. Апостол Павло докоряє апостола Петра за лицемірство в Антіохії і говорить оці слова: «Або вже живу не я, а живе в мені Христос». Це пряма мова Павла, яка докоряє Петра і Варнаву і інших за те, що вони лицемірили, коли прийшли від Якова. І я хотів би от на цьому побудувати свою проповідь про те, що в нас вже живе Ісус Христос. І ми не живемо самі і для себе. Хочу почати з однієї цитати, яку я недавно прочитав в книзі. Історик церкви Річард Левлейс писав, що багато християн в глибині своїй страждають від почуття провини і сумнівів. Багато християн в глибині своїй страждають від провини і сумнівів і набувають впевненості в тому, що прийняті Богом, зі своєї щирості, з минулого досвіду навернення, від нових справ віри або з того, що випадки їх свідомої навмисної непокори відносно рідкісні. Причини, як люди набувають впевненості в Бозі, коли впевненості взагалі в своєму християнському житті, такі, що люди згадують про своє навернення, і це дає їм впевненості, згадують про діла віри, про те, як вони жертвували, про те, що відносно нечасто вони свідомо порушають Божі заповіді, і вони намагаються на цьому так виплисти, щоб їх почуття провини і невпевненості не задушило. Але чи це те, на що треба християнам покладати свою надію? Чому більшість християн страждають від сумнівів і відчуття провини, якщо в Ефесян написано в третьому розділі і восьмому вірші написано, апостол Павло пише: «Мені, найменшому з усіх святих, дана ця благодать благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа».
Хочу зауважити на тому, що він говорить незбагненне багатство Христа. Незбагненне – це те, що не можна відстежити, воно безмежне. Російською «неисследимое багатство Христа». Є речі на землі, які досі залишаються недослідженими. Наприклад, основна частина космосу, вона є недосліджена. Те, що знаходиться на глибині 10 кілометрів під нами, це також 90% глибини океану, вони для нас недосліджені. Там є багато ресурсів, про які ми навіть не знаємо. І багато чого цікавого, що вчені люди, вони навіть поняття не мають, що там може бути на тих глибинах, тому що це недосліджене. Отак само євангельські істини, вони для більшості християн недосліджені. І Павло каже, що це недосліджене багатство Христа. І Бог його покликав для того, щоб він проповідував це недосліджене багатство Христа людям, які про це не знають. І він про це проповідував, і про це написано в Біблії, і ми повинні це досліджувати, те, що відкрито було апостолу Павлу, і що він писав у своїх посланнях. Маючи величезне багатство в Ісусі Христі, люди живуть вбогим посереднім духовним життям. Один власник плантації на півдні залишив своєму рабові, який служив йому все життя, залишив йому 50 тисяч доларів. На сучасний, якщо еквівалент, це приблизно на півмільйона доларів, залишив перед смертю, завіщання написав своєму рабові, який служив йому все життя. І він домовився з юристами, щоб це поклали на його рахунок в місцевому банку ці гроші. Але раб не з'являвся для того, щоб забрати гроші. І його викликали з банку і сказали, чому ви не забираєте гроші, така-то сума на вашому рахунку, ви дуже багата людина. А раб, цей бивший раб, який був, він каже, ви думаєте, я можу взяти 50 центів для того, щоб купити мішок кукурудзяної муки? Чоловік, він ніколи не мав грошей, не мав багато грошей. Його не вчили про це. Він знав тільки якісь такі дріб'язкові речі, і він знав, що мішок кукурудзяної муки коштує 50 центів, і це те, що йому треба. Він не знав про те, що він набагато багатіший, ніж він може собі уявити, але він намагався видавити на мішок муки. І життя християн, воно часто може бути схоже на цього чоловіка, який прийшов, щоб взяти 50 центів, маючи дуже багато, маючи незбагненне багатство в Ісусі Христі.
Як це може проявлятися? Людина може думати, що те, що я маю в Ісусі Христі, це спасіння від пекла. І на цьому крапка. Мені цього достатньо. Оце ті 50 центів, якийсь такий базовий мінімум. Ну, Ісус спас мене від пекла, і цього достатньо. Мені більше нічого не треба. Але насправді Новий Заповіт говорить про набагато більше. Він говорить про мільйони, які ми маємо в Ісусі Христі. І те, що ми маємо, це перше, що ми маємо, я хотів би окреслити таких три пункти. Три пункти, що ми маємо, це смерть, воскресіння і третє, я думав, як це слово назвати, і назвав його Христобуття, або єдність із Христом. І смерть. Оце в посланні до Галатів, в цьому тексті, де апостол Павло наводить аргументи, чому Петро зробив неправильно, що він лицемірив. І він каже про те, що, я читаю, в Галат 2:19 про смерть. Адже через закон я помер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий разом з Христом. На перший погляд це виглядає як каламбур, як гра слів. Законом помер для закону. Як можна законом померти для закону? Правда в тому, що закон, він виявляє переступ. Так же само, коли, наприклад, поліція вас зупинить, то і ви порушили якісь щось із ПДР, то вони кажуть, вказують на конкретне порушення і кажуть, що ось це правило робить вас винуватими, тому що ви його порушили. І так само закон, його така сама роль. І він вказує нам на гріх, а покарання за гріх – смерть. І тому закон вчить, що кожен, хто згрішив, має померти. Це буде справедливо. Так же само, як кожен, хто порушив швидкісний режим, має сплатити 170 гривень. І через закон ми померли для закону, тому що приходить Ісус Христос і каже, я помру за цю людину. Я сплачу цей борг, цей штраф, який ця людина мала, і тепер ця людина мертва для закону. Тепер закон не може пред'явити нічого людині, тому що Ісус Христос замість цієї людини вже помер. Якщо повернутися до аналогії з бившим рабом, то він мав борги ще. Крім того, що він мав багатство, не мав нічого, поки на нього не було завіщання, він мав величезні борги, які оце завіщання, воно покрило і борги, і дало можливість жити повноцінним життям. Отак само і в нас. В нас був величезний борг, який сплатив Ісус Христос. І ми законом вмерли для закону, щоб жити для Бога.
І це стало можливе завдяки тому, що ми були розп'яті разом з Ісусом Христом. Він був розп'ятий, але це як наш представник, і це вміняється нам. Тоді таке наступне запитання, яке логічно з цього виникає, чому я, який по природі язичник, чому закон Мойсея, який даний був для євреїв, має до мене відношення, скажете ви. Це ж було дано для євреїв закон Мойсея, а не для язичників. Але апостол Павло в посланні до римлян говорить про те, що в нас є інший закон, який також ми порушуємо і нас засуджує. І це закон нашої совісті. І якщо для євреїв це був закон Мойсея, то для нас це закон нашої совісті, який ми точно так само порушуємо, як порушують євреї закон Мойсея, і тому ми теж винуваті в цьому. І тому можна сказати, що якщо читає це не єврей, а читає це хтось із нас, то ми можемо вважати, що закон – це закон нашої совісті. Далі, коли ми вже померли для гріха в Ісусі Христі, нам треба воскреснути для нового життя. І далі вже в посланні до Ефесян в другому розділі. В другому розділі 1:9 написано: «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом з Христом. Адже ви спасенні благодаттю, і воскресив разом з Ним, в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. А добрі новини Євангелія стають ще більш такими яскравими, коли ми оглядаємося назад і бачимо, від чого нас було спасенно. Без усвідомлення своєї гріховності немає сенсу говорити про дар благодаті. І тому апостол Павло тут підкреслює, що ви були мертвими через ваші переступи, і від природи ви були дітьми гніву. Ви були об'єктами Божого гніву. Якщо ви в Біблії коли-небудь читали про те, як проявляється Божий гнів, то Це дуже, дуже страшне явище. Так само, як Божа любов безмежна, і це дуже хороше явище, якщо вона спрямована на нас. Так само, якщо ми стаємо об'єктами Божого гніву, то це дуже погано. Тому що Бог має безмежні можливості для того, щоб цей гнів проявився. Якщо б, наприклад, ми з вами гніваємося часто, якщо це буває особливо, якщо це ми гніваємось на когось, кого ми не можемо там достойним чином покарати, чи це може бути начальник на роботі, чи хтось сильніший за нас, то ми просто гніваємося, але часто ми не можемо реалізувати те бажання, яке є в цей момент в нашому серці. Було в мене випадок колись, коли мені було років 15, мене один чоловік, йому було 25, мені 15, він мене побив, так дуже крепко побив. І я на нього дуже сильно гнівався протягом декількох років. Але я не міг ніяк реалізувати цей гнів, тому що, я розумів, що якщо я полізу, то я ще раз получу просто-напросто. І тому, цей гнів, він був, просто всередині мене. З Богом не так. Бог, якщо на когось гнівається, то ця людина це відчує і дуже сильно. І тому ми були в свій час об'єктами Божого гніву, тому що Він створив Всесвіт і дав закон, який ми свідомо порушуємо постійно, ігноруємо, і тим самим ми стали об'єктами Його гніву. Але в Ісусі Христі ми померли для закону і воскресли. Він нас оживив разом з Ісусом Христом. Зараз уже оцей текст, який написаний в Галатам в другому розділі, який я взяв за назву своєї проповіді. «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос». Якщо ми покладаємо надію в своїх стосунках із Богом бути в правильному положенні на свої добрі справи, на досвід нашого навернення, на те, що ми відносно рідко грішимо свідомо, і на цьому будується наша впевненість, що в нас із Богом все добре, то в такому випадку даремно помер Христос. І написано також 17-й вірш другого розділу. Якщо, шукаючи оправдання в Христі, ми й самі виявилися грішними, тобто Павло говорить, якщо ти покладав надію і покладаєш надію на Ісуса Христа і вважаєш, що Він є твоя праведність, але тебе постійно мучить почуття провини за твої гріхи, то невже є Христос служителем гріха? Тобто, якщо ти в Ісусі, ти відмовився від надії на власні добрі справи і поклав надію на Ісуса Христа і далі продовжуєш корити себе за те, що ти гріховний, то це означає, що Ісус Христос є служителем гріха, тому що ти понадіявся на нього, а Він зробив тебе грішним.
І Павло каже, зовсім ні. Він заперечує, не може такого бути, щоб душа, яка поклала свою надію на праведність Ісуса Христа, продовжувала бути гріховною. Тому що Ісус не є служителем гріха, а Він є причиною нашої праведності. Він не є причиною того, що ми будемо в пеклі, а Він є причиною того, що ми будемо разом із Богом на небі. Я прийнятий Богом не на основі моїх особистих досягнень, а на основі безмежно досконалої праведності Христа. Я прийнятий Богом на основі безмежно досконалої праведності Христа. І все, що відбувалося з Ним, відбувається зі мною. І апостол Павло, якому була дана така місія благовістити безмежне, недослідиме багатство Євангелії, він дуже багато разів говорить про те, що в ньому, в Ісусі Христі, ми щось маємо. Якщо ви відкриєте послання до Галатів, в перших розділах, там майже кожен вірш, коли Павло говорить про якусь перевагу жити в Ісусі Христі, він каже: в ньому, в ньому, в ньому. В ньому ваші гріхи прощені. В ньому ви отримали дар праведності, в ньому ви стали дітьми Божими, в ньому ви посаджені на небесах. І що це означає в ньому? Я хотів би це проілюструвати. Є в мене така коробочка, недавно до мене приїхала. Дуже файна. Ти заводиш, вона співає. Так, у мене ніколи такої не було раніше. І ця коробочка в свій час була в Естонії. Зовсім недавно. О, так краще не. Вона була в Естонії. Уявіть, наприклад, що я поклав щось в цю коробочку. От вона десь в Естонії. І те, що знаходиться в коробочці, знаходиться там, де і коробочка. Далі вона поїхала на таможню. Стаканчик де? В ній, значить, на таможні. Далі вона приїхала на кордон з Україною. Значить, стаканчик, який в коробочці, він там само. Уявіть, наприклад, що випадково ця коробочка попала під колеса вантажівки і її розтрощило повністю, стало такі жестянка. Що стане із тим, що всередині?
Те, що із коробочкою.
Те, що із коробочкою. Якщо коробочка доїхала до поштомату і порадувала моє око, то значить і те, що всередині, воно теж там, де треба повинно бути. Тому що воно всередині. І те, що відбувається з коробочкою, відбувається і з тим, що є всередині коробочки. І подібним чином, коли ми в Ісусі Христі, то все, що відбувалося з Ним, а апостол Павло понад 160 разів в своїх посланнях говорить в ньому, в Ісусі Христі. І він що не говорить, він говорить в Ісусі Христі, в Ісусі Христі. Ми в Ісусі Христі. І коли Ісус Христос помер, то хто помер?
Ми померли для закону. Якщо Ісус Христос прожив досконале життя, праведне, то ми в Ісусі Христі, бо Він був наш представник, прожили праведне досконале життя і маємо відповідний статус перед Богом. Якщо Ісус Христос помер, то ми померли, якщо Він воскрес, то й ми воскресли для життя. Якщо Ісус Христос посаджений по правицю Бога на небесах, то це ми на небесах посаджені перед Богом в славі, написано в Біблії. І все, що відбувалося з Ісусом Христом, відбувається і з нами, якщо ми довірилися Йому, якщо ми покладаємо свою надію на Його досконалу праведність, а не на свої власні вчинки. Я хотів би прочитати також коментар з Нової Женевської навчальної Біблії до цього вірша, що живу вже не я, а живе в мені Христос. Життя в єднанні з Христом означає, що Він представляв нас у своїй смерті та воскресінні. Я декілька неділь тому говорив проповідь про представництво наше. Колись нас представляв Адам в Едемському раю. І ми знаємо, до чого привело це представництво. До того, що ми всі стали винуватими перед Богом, і ми стали всі об'єктами Божого гніву. Допредставлявся Адам. Але Ісус Христос став нашим представником, і Він представляв нас у своїй смерті та воскресінні, і в своєму житті. Що більше, це живе єднання. Христос живе у віруючому. Господь Духом Своїм живе у внутрішньому союзі з Духом віруючого. Павло, однак, не має на увазі, що його особистість пригнічена чи поглинута. Він живе в тілі, але вірою. Цей союз – найтісніший і найглибший духовний взаємозв'язок. Ісус Христос тепер живе в кожному віруючому чоловікові. В кожному християнині живе Ісус Христос, і Він дає сили йти по цьому життю, перемагати спокуси, перемагати гріхи, цей світ перемагати, який на нас дуже сильно тисне завжди. Якби не було Ісуса Христа, то ми не мали б можливості такого жити, так жити. І я закликаю нас всіх жити з усвідомленням того, що ми маємо, як писав Павло, незбагненне багатство Христа. Воно є всередині нас, це і є Христос, оцей незбагненне багатство Христа, це і є Христос, який живе всередині нас. І кожен із нас до кінця, напевне, його ніколи не дослідить, але кожен із нас в якійсь мірі може дослідити. І це дає нам сили жити духовним життям, переможним, покладати свою надію на досконалу праведність Ісуса Христа, коли приходять сумніви, коли приходить почуття провини, То нагадувати самим собі, що я прийнятий Богом не заради моєї власної праведності і моїх добрих справ, і моїх діл віри, і моєї сили волі, і бажання служити. Ні, я прийнятий на основі безмежної, досконалої праведності Ісуса Христа. І я в ньому, а Він в мені. І цей живий союз, він почався в момент увірування і продовжується протягом нашого життя. І колись ми станемо подібні до того, як Він повністю досконалими, преобразимося. Але зараз в житті це Він хоче проявлятися через нас. І Ісус хоче жити через нас. Бо вже живемо не ми, а живе в нас Ісус Христос. Давайте встанемо і подякуємо Богу за це і помолимося.